Так розписані долі, і так склалось життя. Ми йдемо роздоля і лютує війна. Чуємо вибухи і стогін, бачимо сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розсікають ракети. Безпорадно волаємо: Господи, де ти? А Бог поряд І любові рукою своєю не дає їм упасти на твоєю межею? Він, окреслим границі, не підкрало, щоб зло, ані вдень, ні вночі до намету Твого. В час війни проживаєш ти під захистом неба? Чи збагнув, як за це бути вдячному треба? Лусився твій лан, дозрівав урожай, це все милість творця, друже мій, пам'ятай, Він поде, про тебе подбав і про воду, і про хліб, а ти міг бути й поміж нещасних осіб, які десь у підвалах, у воєнну годину, довгі тижні чекали рятівнуту хлібину, десь краплину з водою. Наче скарб берегли, за криницю з водою віддавав славу ти, непоранений ти, ноги, руки працюють, чи за це небеса вдячність уст твоїх чують? Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачаєш життя і здоров'я і роботу. Де за долі секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а вище живі, де замить сиротії щасливі родини, коли тіло героя вдім на суть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти. Хто світої ходьби вже на термозолі, комусь сльози солоні біжать по щоті, ти сьогодні в затишному Божому домі, утішаєшся вічному Господа слові, чи подякував Ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса за нас на Христі? Він спасіння тобі дарував просто так. Чи цінуєш ти ним, чи живеш аби як. А життя це крихке, наче іскриш талю, чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче дим? Ти міг бути між тими, хто в хвилини відчаю. Десь у прірву летить під навалою жалю, якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я, не вважай дрібісковістю ти оце все, хтось весь вік сиротою на землі цій живе. Якщо маєш сьогодні і з ким помолитись, і печалю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло, небо вірного друга в життя подало? Бережіть один одного, в будь-яку мить це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпший від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все. І з дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня. Хтось і краплини не має тих милостей неба, які щедро відміряли Богом для тебе. І так от склалось життя, так розписані долі. Що живем час війни із Господньої волі? Крик і стогінь щодня піднімається в небо, а Бог хоче почути і подяку від тебе і від мене в зимовій оцій метушні, де сигнали тривоги, свист ракет уночі. А над нами Господь простягнув свій покров, чи збагнув? Час війни особливу, Господню, любов.